На Різдво польські перевізники посилять блокування на трьох переходах українсько-польського кордону. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на очільницю протесту у Дорогуську. За її словами, відтепер мітингарі пропускатимуть лише одну вантажівку кожні 3 години. До цього до межі проїздили три автівки щогодини. Тим часом польські фермери на пункті пропуску Шегині-Медика призупинили свою акцію протесту. Новий уряд Польщі розпочав з ними перемовини. Про це повідомили в Мінагрополітики. Спільне рішення обіцяють оприлюднити вже після Нового року. Нагадаю, за останніми даними, у чергах на кордоні з Польщею на в'їзді до України перебували майже 4 тисячі вантажівок.
І зараз будемо говорити на цю тему з Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, отже, ситуація на кордоні все ще не вирішена. Скажіть, будь ласка, на які категорії сільськогосподарських товарів це може вплинути і який дефіцит може стати найпершим?
Ну, в більшості українські сільськогосподарські товари постачаються потягами, якщо це вони прямують до портів Гданська чи до інших, вантажівками більше перевозились там вже готові продукти, але це сильно впливає саме на імпорт продукції тих же польських виробників, одягу, взуття, молочних, м'ясних, будівельних матеріалів. Так що тут ще потрібно дивитись, хто більше втрачає, і, зрозуміло, польських виробників також будуть величезні втрати. Так, в польські фермери вже відмовились від мітингів та блокування через те, що до них виїхав міністр їхній, і вони домовились, що залишаться дотації на купівлю кукурудзи, в них навіть таке є, тому що тваринницькому комплексу кукурудза потрібна, і вона досить недешева, і коли Україна в більшості постачала, їм було простіше, хто тваринницьким комплексом займається, це залишення сільськогосподарського податку на тому самому рівні, який був в цьому році, в наступному, та інші деякі умови. Зрозуміло, що це дуже негативний вплив в загальному на логістику, на логістичні компанії, на тисячі водіїв, які мають там по місяцю стояти. Це додаткові витрати. І зараз автомобілі, хто змушений автомобілями постачати, їдуть в об'їзд там через Румунію, через інші країни, що сильно підняло доставку, логістичні витрати, що призведе до подорожчання імпорта, і вже, в принципі, до нього вже є подорожчання. Також на полицях ми бачимо, що вже зменшується кількість імпортних тих же продуктів харчування. Якщо так буде продовжуватися далі, наш рітейл, там інші торгові, різні торгові мережі будуть змушені заміняти їх на українські чи з країн, яких немає проблем з поставками, логістикою.
Гаразд, а наскільки українські депутати залучені до вирішення цієї ситуації, тому що дійсно працює міжурядова комунікація і сподіваємося, що вона найближчим часом дасть свої результати.
Це обговорювалось питання в четвер на цьому тижні на агрокомітеті. Голові комітету донесена відповідна думка, і від комітету готуються листи до депутатів новообраного Сейму. Я надію, що в ближчий час у нас відбудеться спільна зустріч з ними, бажано на кордоні.
Гаразд, якщо говорити про українські питання, це земельна реформа 2014 року і можливі ризики, які зараз є, тому що для продовольчої безпеки, адже президент відреагував на петицію Всеукраїнської аграрної ради і доручив Кабміну розібратися з лімітами на продаж землі. Як бачить ситуацію в парламенті?
Ну, я свій власний законопроект з колегами зареєстрував ще в травні місяці. Щодо цього у багатьох колег, ну, думки розходяться. Тут ж питання головне в тому, що в аграріїв на сьогоднішній день немає коштів. Їх реально немає, тому що продукцію забиті склади, експорт, ну, не налаштований на 100%, хоча там і по морю вже 300 суден перейшло за останні 2 місяці, але все одно воно не настільки працює, як би хотілося б працювало, щоб аграрії мали кошти. Хоча і Збройні сили, Офіс президента, уряд все для цього роблять. І тут має бути вирішення питання, чи аграріям будуть надаватися доступні кошти, щоб вони реально змогли саме аграрії наші українські купувати цю землю, і саме щоб кошти надавались малим і середнім товаровиробникам, а не величезним. Да? Або так аграрії хочуть зменшення кількості в одні руки викупу землі. Хоча, якщо проаналізувати, от за останніх там 2 роки, як діє ринок землі, на більше двох уже, то немає маленька кількість власників паїв, які хочуть свою землю реалізувати, тому що орендна плата піднялася, і власникам вигідно здавати в оренду, тому що за там 7-8 сезонів, якби сивозміну, орендною платою, в принципі, відбивається вартість пая. І люди бачать, як це стабільну інвестицію, і вони точно не стоять в черзі, і неможливо сьогодні просто прийти в село там, чи в район будь-який і скупити навіть за тиждень 1000 гектарів землі у власність. Ну, я не знаю, де таке може бути в Україні. Зазвичай, там, якщо і купують сусід в сусіда, фермер там в сусіда в селі, але це 2 гектари, 3 гектари, невеличкі об'єми.
Давайте ще поговоримо про продовольчу безпеку. На початку повномасштабного вторгнення в Україні розбомбили найбільшу птахофабрику у Чорнобаївці, і тоді були перебої з постачанням і цінами. Які прогнози на наступний рік і яку державну підтримку отримає птахівництво та інші виробники?
Щодо птахівництва державної підтримки немає. Так, Росія тоді знищила найбільшу птахофабрику, що завело, ну, кризова була ситуація на протязі 5-6 місяців. Ціни сильно піднялись на яйце в декілька разів, але відреагували швидко наші аграрії, як центральна Україна, так і західна, і зайнялись птахівництвом. Хтось там розводить там 10 тисяч голів, хтось 5 тисяч голів, хтось 20, хтось більш невеликі такі фабрики з'явилися, так само, як і по овочам. І ситуація, в принципі, стабілізувалася, тому що птахівництво – це швидко відновлюваний вид бізнесу в сільському господарстві.
Так, тобто у нас зараз ситуація, ймовірно, може бути краща. Як би ви оцінили, наскільки добре відновилися за рік?
Ні, з яйцем на сьогоднішній день дефіциту немає. Зрозуміло, що більшості навіть домашнє яйце подорожчало перед святами, перед тим, що, в принципі, кури менше зимою несуться. Це відбувалося завжди, чи до війни, чи під час війни. А кризи якоїсь не бачу, комбікормова база досить доступна, так що проблем не буде. Але те, що подорожчання як на Різдво, так і на Пасху, це стабільним, тому що є збільшений попит і завжди споживач скоріше диктує ціну на будь-який товар.
Ну і буквально 30 секунд, пане Дмитре, чи готові аграрії до ймовірних блекаутів?
Аграрії до блекаутів, хто займається тваринницьким комплексом, переробкою, ще в минулому сезоні більшості встановили генератори. Також генераторів було багато надано там урядами різних країн, приватними фондами. Так що вони в цьому точно готові. А до чого не готові, це до весняно-посівних робіт, тому що ще немає добрив, немає насіння, немає коштів на паливо.
Зрозуміло. Пане Дмитре, це масштабна тема, так, і про яку ми будемо говорити в наступних наших ефірах. Дякуємо вам. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був разом з нами.